Єдині новини триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтера». Мене звати Олексій Фадєєв. Вітаю. Цього тижня президент США Джо Байден оголосить про нові санкції проти Росії. Про це повідомляє інформаційне агентство Reuters. Рестрикції оприлюднять перед інавгурацією Дональда Трампа двадцятого січня. Які саме обмеження буде запроваджено, поки що невідомо. Також адміністрація Байдена готує новий пакет військової допомоги Україні на п'ятсот мільйонів доларів. Він включатиме ракети для П П О, боєприпаси та обладнання для винищувачів еф шістнадцять. Reuters пише, що радники Байдена прагнуть зміцнити позицію України на полі бою, щоби мати перевагу для можливих переговорів з Росією вже цього року. Проаналізуємо можливі санкційні рішення США з уповноваженим президента України з питань санкційної політики Владиславом Власюком. Пане Владиславе, вітаю вас. Добрий вечір.
Вечір вам добрий.
Отже, насамперед, чого очікуєте від чергового санкційного пакету?
Ну, у нас є дві новини. Новина перша хороша, дві, дві хороші новини. Новина перша хороша те, що завтра ми очікуємо санкційний пакет від Японії, і там будуть хороші санкційні рішення по російському В П К, а також по підприємствам з, з третіх країн, зокрема Китай, Туреччина та деякі інші, які допомагають обходити санкції. І, звичайно, ми очікуємо, не впевнені щодо завтра, але в цілому дійсно за каденції Байдена очікуємо великий потужний санкційний пакет, спрямований на протидію тіньовому танкерному флоту Росії і взагалі на нафтодоларові доходи Російської Федерації. Що ми в тому пакеті очікуємо? Ну, перше, і це не є вже великим секретом, там очікується близько ста танкерів, які потраплять в санкційний список. Це більше, ніж Сполучені Штати санкціонували взагалі всього до цього часу. А ми очікуємо деякі великі нафтові компанії, які теж потраплять під санкції російські, мається на увазі. І найголовніше, це особисто таке моє велике очікування, що ми побачимо там механізм, який дозволятиме Сполученим Штатам реагувати вторинними санкціями або реальною загрозою застосування вторинних санкцій стосовно всіх тих суб'єктів третіх країн, які допомагають Росії обходити відповідні енергетичні санкції. Що це, що це, що це дасть? Це дасть рівно те саме, що дало прийняте рік тому Байденом рішення по накладенню вторинних санкцій на фінансові інституції третіх країн. Власне, після чого, починаючи приблизно з квітня, ми побачили ці заголовки, коли там черговий великий банк Китаю або черговий великий банк Еміратів відмовився обслуговувати транзакції, пов'язані з російською економікою.
Ну, от якраз про Китай ви слушно згадали, тому що, за даними Reuters, китайський портовий оператор закрив доступ до танкерів, для танкерів російського тіньового флоту, які перебувають під санкціями США. А як це вплине на поставки?
Це одночасно і дуже хороша новина, і я б її не перецінював. Чому це дуже хороша новина? Чому? Тому що це означає, що Китай, великі порти, вони вже зараз розуміють загрозу від співпраці з підсанкційними кораблями або з підсанкційними компаніями. Вони розуміють, що це може мати наслідки у виді накладення санкцій, і вони просто, так розумію, ну, вибираючи між тим, що працювати з Росією і отримувати загрозу санкцій на все інше, або не працювати з Росією, вони вибирають не працювати з Росією. Чому це принципово не обов'язково дуже сильна новина? Тому що ну, нічого насправді не заважатиме тим же танкерам зайти в інші менш крупні порти, для яких це стане, можливо, ледь не єдиними клієнтами, але їм, їм і це буде за щастя. Тому це принципово не вирішує питання з покупкою Китаєм великої кількості російської нафти, в тому числі в обхід санкцій, але це дійсно відображає ось цей сигнал і силу санкцій.
Тобто я правильно розумію, що Китай, для економіки якого санкції, особливо від провідних ринків Євросоюзу і США, вони ну, згубні, скажімо прямо, особливо в перспективі щодо інавгурації Дональда Трампа, автора першої торговельної війни вісімнадцятого року, залишився буквально десять днів, виконує великі правила, але це, але це, як ви слушно зауважили, не заважає йому так само, можливо, і допомагати Росії обходити санкції десь якимись дрібними стежинками.
Ну, Китай і раніше казав, і продовжує, продовжуватиме це казати, що Китай офіційно не збирається допомагати обходити санкції, але в той же час уряд Китаю нібито не може прослідкувати там до кінця ретельно за всіма своїми приватними структурами.
Угу. Угу.
І це можуть бути і порти менші, і це, звичайно, стосується значною мірою і різної, різного масштабу китайських виробників і посередників з постачання мікроелектроніки та інших критичних компонентів для Росії. Не є секретом, що не менше ніж шістдесят відсотків всього цього добра потрапляє до російських заводів саме з Китаю, частково виготовлене в Китаї, частково транзитом через Китай. Китайський уряд якби, ну, отримує нашу інформацію щодо цих критичних компонентів, але при цьому зауважує, ну ми ж держава, а це приватний бізнес, ми не визнаємо санкції, якщо приватний бізнес хоче таким займатися, ми нічого проти цього зробити не можемо, нібито в Китаї.
Угу.
Які ще країни, ну такі от, от Китай, це така видається країна велика, так, яка допомагає Росії обходити санкції. Які ще країни можна назвати, які роблять подібне?
Ну, я би не стверджував, що це саме безпосередньо така, ну, державна політика окремих країн, але, скажімо так, з території окремих країн дійсно ми бачимо, що потрапляє в обхід санкцій більше критичних компонентів або іншого цінного для російської економіки.
Угу.
Це перше місце з відривом Китай. Не можна забувати про Арабські Емірати та про Туреччину, хоча я би сказав, що за попередній рік там стався суттєвий прогрес. Деякі запчастини продовжують їхати з європейських країн. Ми бачимо чимало все ще мікроелектроніки, виготовленої американськими компаніями, і тут велике питання, як саме вони потрапляють. Ми бачимо, звичайно, ряд країн Центральної Азії, зокрема Казахстан, Киргизстан, Узбекистан. Тобто, насправді, ну, доволі багато країн, в яких так чи інакше відбувається небажаний для нас обхід санкцій. А з іншого боку, ми бачимо в цілому по багатьом параметрам і по багатьом країнам прогрес. І це дозволяє доволі впевнено дивитись те, що там, ну, там, протягом цього року прогрес буде поліпшуватись.
Якщо коротко сказати, санкції працюють насправді чи ні? Тому що ну, існують різні абсолютно контроверсійні іноді точки зору на це питання.
Санкції абсолютно точно працюють, і з цим погоджується вже дуже багато економістів, навіть дуже сильно прокремлівських. Ми бачимо абсолютно об'єктивні показники того, що економіка Росії перебуває в кризовій ситуації, а та частина велика, яка не пов'язана безпосередньо з В П К, це вже, ну, прямо визнають, що це є стагфляція, тобто вони зменшуються в частині економіки, не пов'язаної з військовою промисловістю. Це дуже тривожний сигнал, їм просто нема звідки залучати кошти, а в них немає робочої сили, а в них величезна а, а, ставка по будь-яким кредитам, в них при цьому на великому фоні інфляція, в них не в цілому за великим рахунком немає доступу до західних технологій та інвестицій, тому проблем в них багато, індикаторів в цьому теж багато, і я не заздрю зараз тим, хто в Росії намагається вирулювати з цієї ситуації. Хоча шлях насправді дуже простий і очевидний всім, окрім Путіна. Це просто припинити агресію і припинити заливати грошима в воєнну економіку.
Пане Владиславе, я вам дуже дякую за розмову, за ваш час так пізно ввечері. Це Владислав Власюк, уповноважений президента України з питань санкційної політики, був у нас на зв'язку. Дякую. Зичу спокійного вечора нам всім за можливості.
Дякую.
На все добре. Віддати